Друзі, вітаю вас на каналі KidLogic. Прокачуємо логіку і тренуємо свій мозок. І сьогодні задача, яку ми не встигли розв'язати на уроці з четвертим класом. Я обіцяв, що в наступному відео обов'язково розкажу про варіанти розв'язків цієї задачі. Отже, маємо: розшифруй запис двоцифрове число плюс трицифрове число дорівнює чотирицифровому числу. Якщо відомо, що обидва доданки і сума не зміняться, якщо прочитати їх справа наліво. Розберемо цю задачу покроково. Але для початку спробуйте подумати, як би ви розв'язали цю задачу. Поставте на паузу і трошки поміркуйте. Ну, а ми спочатку роздивимось нашу умову. Маємо двоцифрове число і трицифрове число в сумі, які дають чотирицифрове число, але незвичайні ці числа, як доданки, так і сума, мають читатися справа наліво і зліва направо однаково. Це паліндроми. Паліндроми – це такі вирази, які читаються зліва направо і справа наліво однаково без змін. Що це означає? Ну, наприклад, двоцифрові числа паліндроми – це може бути одинадцять, або двадцять два, або це може бути тридцять три, або це може бути дев'яносто дев'ять, максимальне двоцифрове число. Трицифрові числа паліндроми – це сто один. сто один читається в обидва боки однаково. Або сто одинадцять, або сто двадцять один, або максимальне число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Максимальний паліндром трицифрових чисел. Ну, думаю, тут зрозуміло. Цю задачу розв'язують способом підбору. Але перебирати двоцифрові і трицифрові паліндромні числа, які дають в сумі чотирицифровий паліндром, вкрай неефективно. Це довго. Я покажу найбільш дієвий спосіб розв'язку такого завдання. Для початку знайдемо максимальний діапазон, в якому буде відбуватися наш пошук. Для цього візьмемо максимальне двоцифрове число, це дев'яносто дев'ять. До нього додаємо максимальне трицифрове число паліндром, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
І отримаємо результат. дев'яносто дев'ять плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде тисяча дев'яносто вісім. Отже, максимальний діапазон закінчується числом тисяча дев'яносто вісім. Неважко здогадатися, що шукане чотирицифрове число – це буде число тисяча один. Це число читається зліва направо і справа наліво однаково. Більше ніяких варіантів в діапазон тисяча дев'яносто вісім не підходить. Далі. Найефективніший спосіб – це знайти невідомий доданок трицифрового числа, ми його позначимо як х, підбираючи двоцифрові паліндроми, починаючи з найменшого. Найменший двоцифровий паліндром – це число одинадцять. Знайдемо невідомий доданок х. Від тисячі одного ми віднімемо одинадцять. В результаті ми отримаємо число дев'ятсот дев'яносто. Якщо прочитати його справа наліво, воно не буде нашим паліндромом, який ми шукаємо. Тоді продовжуємо пошук. Візьмемо наступне паліндромне число, це двадцять два. Плюс х дорівнює тисяча один. Отже, знаходимо невідомий доданок. Від числа тисяча один віднімаємо число двадцять два і отримаємо в результаті дев'ятсот сімдесят дев'ять. А тепер дивіться, число дев'ятсот сімдесят дев'ять читається зліва направо і справа наліво однаково. Отже, результат нашої роботи – це числа двадцять два плюс дев'ятсот сімдесят дев'ять, що дають в результаті тисяча один. Все, задача розв'язана. Ми знайшли шуканий варіант паліндромних чисел, який підходить під умову нашої задачі. Для цього ми використали всього дві дії. Ось таке цікаве завдання для тренування логіки. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Чекаю вас з нетерпінням на наступному відео, які будуть виходити дуже і дуже часто. До зустрічі!